Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». <clears throat> Зараз у найпотужніших країнах Заходу фактично відбуваються шпигунські жнива. Так, десятками років ще Радянський Союз так впроваджував фактично з 20-х років минулого століття, це вже 100 років, навіть більше, величезну кількість агентів у найрозвинутіші держави світу, перш за все Сполучені Штати Америки і країни Західної Європи, де вони під секретними видуманими документами із придуманими біографіями, але із чудовим знанням іноземних мов і взагалі інтелектуально розвинені люди впроваджувалися туди. Зараз це вже їхні діти, внуки, онуки і правнуки там працюють в цьому сенсі. Ви можете спитати, а що ж таке зараз, чому так відбувається? Чому зараз немає таких перебіжчиків, які існували за Радянський Союз? Там же їх були десятки і десятки. Навіть представник СССР в Організації Об'єднаних Націй Шевченко утік за кордон. Там були і всякі Гордієвські, і всякі Пеньковські, я вже не кажу про Різуна, ну, Скрипалі, там, ну, величезна кількість людей, які або за гроші, або з ідеологічних міркувань радянські. Не шпигуни. Ні. Заправлені сюди із Сполучених Штатів Америки, чи із там Британії, чи з Німеччини, чи з Іспанії. Ні. Це були исконно русские люди, так, які бачили, мали розум і честь, і бачили, що твориться в цій імперії зла і країні дурнів, тому вони йшли свідомо на співробітництво із західними державами. Зараз цього подібного немає. Нічого. Чому? А тому, що ці розумні люди знають, що Зараз в деяких західних країнах, найрозвинутіших, оці всі заслані шпигуни вже у другому, третьому і четвертому поколінні, вони в урядах знаходяться, вони знаходяться в спецслужбах, вони навіть керують цими державами. Ну, взять хоча б ту саму Ангелу Меркель у найпотужнішій державі Європи, Німеччині. Ну, взять хоча б того самого Дональда Трампа в найпотужнішій державі світу і так далі, і тому подібне. Вони не знають, куди їм звернутися. Вони звернуться, хочуть щось донести туди, а натраплять на московського шпигуна уже у третьому чи в четвертому поколінні. Ну так же воно відбувається. Подивіться, за радянських часів вони цього зробити не могли. Вони могли ставити тільки в маргінальних країнах своїх шпигунів, так, свої уряди. Це, наприклад, Куба, там, Нікарагуа і так далі. Ну, там Венесуела, там, і всякі там другорядні дрібні країни. Не можна було собі уявити, що президент Сполучених Штатів Америки був агентом Кремля. Це просто тоді, за часів Радянського Союзу. Ну, а тепер, виявляється, можна. Не можна було уявити, щоб, наприклад, там канцлер Німеччини, так, та був агентом Кремля. Це не можна собі було уявити. Не можна було уявити собі, що там десь у Великій Британії, у Мі-6 там, чи Мі-5, чи в уряді знаходилися агенти Кремля, чи, наприклад, у французьких спецслужбах. Але ж зараз ми маємо те, що маємо. Так, тому і от це правильне запитання від спонсорів. А чому зараз цього немає? Це розумне запитання. Чому зараз немає нових оцих всіх перебіжчиків, які працювали? А я думаю, що у Московії знайшлося багато таких людей, ну, в крайньому разі декілька, які б працювали на ці спецслужби. А вони ж, наприклад, у тих самих Сполучених Штатах Америки після приходу до влади Дональда Трампа просто була розгнана, розігнали всю цю зовнішню розвідку, я маю ЦРУ, і поставили невідомо кого. Чи, може, відомо кого. <laughs> Так що вони не знають просто, до кого звернутися там, щоб не погоріти одразу. А в СССР такого не було. Так, вони могли звертатися до відповідних розвідок, особливо це стосувалося Британії, яка, ну, була в цьому сенсі найвитривалішою. Так, вона найменш була придатна для впровадження туди цих агентів. Ну, зараз міграційні потоки, переміщення величезних мас населення, рух їх і в різних напрямках, це і сприяє ось цьому всьому, про що ми з вами говоримо. Так. І тому вони, як люди розумні, так, які ну, знають ситуацію і працюють на ФСБ нині, вони знають, що їм не можна звернутися зараз до ЦРУ, так як це зверталися радянські працівники КГБ. Так. Вони знали, що коли вони звернуться, там їх ніхто не розкриє. А зараз вони не впевнені в цьому. Та більш того, не впевнені у зворотному. Так. Отже, те саме стосується і інших спецслужб. Тому вони собі спокійно сидять. Якщо розумні там, то збирають ці всі матеріали. І коли поженуть Трампа, так, тоді вони, може, і звернуться, і поміняють оцих цих новоявлених ЦРУшників, так, набраних з вулиці, або, може, і не з вулиці, я ж не знаю, хто їх там курував. Може, їх Венс курував у футболці СССР. <laughs> Та так. Ну, це просто. Настільки я намагаюся вам на пальцях пояснити все це, як воно відбувається і чому так відбувається.